Сьогодні ми будемо говорити про блокування польсько-українського, а також польсько-німецького кордону. Яка між ними різниця, які основні причини блокування німецького кордону і чому вони різняться з блокуванням України. Отже, ви на каналі Navimigrant, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, на наш Instagram канал і давайте почнемо. Хотів вам сказати, по-перше, чи ви знаєте, що німці блокують кордон з Польщею лише у конкретних годинах, для того, щоб не перешкоджати полякам, які їздять в прибережних зонах при кордоні до Німеччини на роботу. Що це означає? Це показує, по-перше, культуру німців, про те, що вони борються за свої права і вони не хочуть комусь нашкодити, ані польському народу, ані німецькому, і вони виключно добиваються своїх прав. На жаль, інша ситуація виглядає на стороні кордону Польщі і України. Ви знаєте, що по сьогоднішній день блокується чотири основних пункти перепуску. Це Дорогуськ, Гребенне, Корчова і Медика. І по сьогоднішній день, на жаль, на кордонах стоять тисячі українських фур, які поступово по чуть-чуть пропускаються. Яка причина і чому я хочу ще раз підняти тему блокування українського кордону і хто взагалі за цим стоїть? По-перше, хтось повинен отримати за це дофінансування. Сама блокада триває вже більше 3 місяців. І які вже є якби висновки так, з цієї блокади? Жодних. Немає жодної домовленості з польською владою, ніхто нічого не міняє. Але Україна втратила вже більше 1 мільярда злотих страт через те, що кордони стоять і торгівельна промисловість не розвивається. І просто, ви знаєте, також є випадки, коли помирають самі шофера фур, і ситуація не вирішується. Хотів довести вам взагалі суть, хто стоїть за блокуванням польсько-українського кордону і хто її фінансує. Сама організація блокування була паном Рафаелом Меклер. Це представник такої партії, яка називається «Рух Народовий», і вона входить в коаліцію з партією Конфедерація. Ви, напевно, знаєте за цю партію, вона дуже сильно виставляє свої антиукраїнські погляди. Також вона офіційно голосувала проти вступу України до Європейського Союзу. І також вони, власне, разом входять в коаліцію. І по сьогоднішній день сам Рафал Маклер, він має компанію транспортну, яка робить транспортні перевезення, і по сьогоднішній день вони їздять до Росії. Це також є підтверджено різними фактами, аргументами, я також про це знімав попереднє відео. Тому тут сам факт на лице, Кордон блокується спеціально. Спеціально, щоб нашкодити українському народу, нашкодити українській промисловості і призупинити рух вантажівок як і волонтерських, так і простих. І мені дуже теж шкода, що по сьогоднішній день уже в Польщі є нова влада, яка прийшла на чолі з Дональдом Туском, але по сьогодні не було прийнято жодного рішення щодо розблокування кордону. Все відкладається, не продовжений тимчасовий захист, але мені здається, ця справа більш нагальна, тому що перед нами зима, половина зими, і в Україну не їздять жодні транспортні засоби в такій кількості, як повинні, через це блокування. Тому ось така ситуація. Мені цікаво почути, яка ваша думка взагалі на рахунок цього. Коли блокада кордонів призупиниться і коли взагалі ця ситуація буде закрита? Обов'язково напишіть в коментарях. Також дякую, що додивилися це відео до кінця. Підпишіться на наш Інстаграм, Ютуб канал і до зустрічі в наступному відео.